Грибок нігтів, або оніхомікоз – це інфекційне захворювання, яке викликають мікроскопічні грибки. Вони можуть пошкодити нігтьову пластину та розширитися на шкіру. Чому з'являється грибок нігтів? Це захворювання може виникати у людей будь-якого віку, але частіше зустрічається у літніх. Їхні нігті стають сухими та ламкими, тому грибок легше проникає у тріщини. А ослаблений імуніт та погіршений кровообіг у ногах ще більше сприяють розвитку інфекції. Також існують фактори ризику, які підвищують ймовірність появи грибка. Сильне потовиділення. Послаблень імуніт. Травми шкіри або нігтів, інші захворювання, наприклад, псоріаз. Грибок між пальцями ніг. Порушення кровообігу у кінцівках. Насамперед через діабет. Як зрозуміти, що це грибок нігтів? Найчастіше уражені нігті на ногах, хоч і інколи і на руках. Запідозрити оніхомікоз можна за такими симптомами. Зміна кольору нігтя. Він може бути від білуватого до жовто-коричневого. Зміна форми. Ніготь зростанні не так, не туди, на пластині з'являються хвилі, а сама вона стає товстою. Крихкість. Ніготь полагоджує розшаровуватися, кришитися. Потемніння нігтя через накопичення бруду під пластиною. Неприємний запах. Чим небезпечний грибок нігтів, якщо його не лікувати? Він може викликати незворотні пошкодження нігтів, через що смороду почнуть боліти. А самі травми підвищити ризик появи інших інфекцій, які можуть розширитися за межі ніг. Особливо небезпечно не лікувати грибок, якщо у людини є діабет, ослаблений імуніт або порушений кровообіг. Імовірність підхопити ще одну хворобу в цих випадках вищої. Як лікувати грибок нігтів? При появі симптомів краще йти до лікаря. Він призначить протигрибкові препарати. Лак. Його наносити раз на день протягом дев'яти-дванадцяти місяців. Крем. Його витирають у нігті, пальці та проміжки між ними. Іноді перед нанесенням крему нігтьову пластину спилюють. Таблетка. Вони допомагають при розширеній грибковій інфекції, але їх використовують обережно та періодично роблять аналізи крові, оскільки протигрибкові засоби можуть пошкодити печінку. Застосовувати ліки потрібно від кількох місяців до півроку.
Всі взуття, яке контактувало з ураженими місцями, треба замінити або хоча б продезінфікувати зсередини. Якщо грибок вже сильно деформував ніготь, варто відвійти подолога. Цей спеціаліст займається здоров'ям стоп і зможе обробити уражену ділянку так, щоб вона не бажала жити. У рідкісних випадках доводитися повністю видалити ніготь, а на шкіру наносити протигрибковий крем, щоб знищити мікроорганізми. Як не підхопити грибок нігтів? Фахівці дають такі рекомендації. Доторкуватися гігієни. Особливо якщо на нігтях вже є грибок, після дотику до них потрібно ретельно мити руки. Правильно підстригати нігті. Краще працювати рівний край і трохи заокруглювати його пилкою. А кусачки та ножиці після використання треба дезінфікувати. Носити шкарпетки. Краще з бавовни, а міняти їх треба щодня. Вибирати взуття з дихаючих матеріалів. Це не дозволити грибку розмножуватися. Викинути старе взуття. Або обробити його протигрибковими засобами. Носити взуття у басейні та громадській роздягальні. Так менше шансів підхопити грибок. Ретельніше вибирати манікюрний салон. Варто довіряти лише тим, де стерилізують інструменти. Поговорити від лаку чи штучних нігтів. Це покращити стан нігтьової пластини.